Ех, літо, природа, краса, пчолки літають, штрафи влітають. Так, так, це Німеччина. А ви знали, що в Німеччині дуже високі штрафи за вбивство бджіл? Федеральний закон про захист природи Bundesnaturschutzgesetz забороняє е, не тільки вбивство бджіл. Заборонено е, вбивати, ранити, ловити чи будь-що робити із бджолами, осами, метеликами, шершнями е, та іншими комахами. Всі вони в Німеччині знаходяться під захистом цього закону. І будь-які такі дії можуть класифікуватися як адміністративне правопорушення, яке карається штрафом в розмірі до десяти тисяч євро. Це максимальна сума штрафу, і в кожній землі вона може відрізнятися. Також кожен окремий випадок розглядається окремо, і сума штрафу може там, я не знаю, від яких багатьох факторів залежати, але максимальна сума штрафу може сягати десяти тисяч євро. Також забороняється пошкоджувати е, гнізда. Да? Це гнездо називається гніздо, гнізда е, бджіл, ос та інших комах. Не тільки їх там не можна пошкоджувати, їх не можна самостійно переносити, е, видаляти і будь-що з ними робити. Тобто, якщо ви побачили десь гніздо ос, бджол та інших комах, заборонено самостійно їх збивати, ці гнізда, переносити, розбивати, не дай Боже, та будь-які маніпуляції з цими гніздами забороняються. Всі ці маніпуляції безкоштовно проводить, виконує пожежна служба Feuerwehr. Тому що пожежна служба в Німеччині, вона займається не тільки пожежами, але й багато чого іншого. Якщо ви побачили гніздо, ви маєте позвонити до пожежників Feuerwehr, і вони приїдуть, і вони переносять ці гнізда туди, де вони там далі собі будуть продовжувати жити. Таким чином вони рятують е, цих бджолок, інших комах. Е, причина виникнення цього закону дуже цікава. Колись в Німеччині існувало біля п'ятсот п'ятдесяти видів диких бджіл. Диких не медоносних е, домашніх бджіл, які мед несуть, а диких бджіл. На даний момент вже сорок видів з цих видів вимерло повністю. А це означає, що на території Німеччини все ще проживає п'ятсот десять видів диких бджіл. І це ми не говоримо про домашніх е, медоносних бджіл, це про диких бджіл. Е, через це цей закон захищає цих бджіл від вимирання. Про це про диких бджіл. Да? А, а як щодо домашніх медоносних бджіл, <laughs> мені здається, їх також має бути заборонено вбивати. В мене цікаве питання. Ті оси, які літають в будь-якому кафе і пристають до людей, це також дикі оси? Чи це якісь домашні, їх можна вбивати? Звичайно, що ось такі рухи – це те, що дратує ос, бджіл, і треба поводити себе спокійно, тобто не реагувати, і вони тоді Будуть лі- летіти геть від вас і вас не чіпати. М, Цікаво написаний закон, да? Там написано про диких бджіл. В законі написано, що заборонено без причини, без вагомої причини вбивати е, бджіл та інших комах. Є, да? Є люди, у кого є реальна алергія. Це вже не без, не grundlos, не безпідставно, а реально, ну, власне життя, воно дорожче. <laughs> От, звичайно, що м, нехтувати цим законом не варто, особливо, якщо ви десь на людях, е, тому що всі ми знаємо, що німці, вони дуже люблять е, стукати. Тому будьте обережні, зайвий раз краще нікого не вбивати, не е, ловити. Як ми пам'ятаємо, що в законі ще про те, що не можна їх ранити, ловити, переносити чи щось ще з ними робити. Якось сиділа я в поліклініці, е, літо було, жара, не так, як сьогодні, а була реально така жара, спека, відкриті вікна, і залетіли оси. Е, повзуть собі по склу. Одна жіночка сиділа поруч, їй показали, вона злякалася, пересіла. І така вже жіночка похилого віку, немолода дама, <laughs> встає зі свого стільця, підходить, е, просто бере журнал і гепнула його. <laughs> Дві, там було дві оси. Гепнула ці дві оси, вони впали, вона їх викинула через вікно, і усім так повертається і сказала: ви нічого не бачили. Сіла собі і взагалі реакції нуль. Тому ось з одного боку ми бачимо закони, з іншого боку, я вам розказую, як реально німці реагують на ці закони. І останнім пунктом я хотіла сказати, показати ось такі луги, луги, луга, да, які е, в Німеччині дуже багато де спеціально засіюють такими м, польовими квітами, для того, щоб там літали, харчувалися і вільно себе почували оси, бджоли та інші комахи. Сподіваюсь, сьогодні вам було цікаво та корисно, ви дізналися щось для себе нове і тепер будете знати, які вам штрафи загрожують, якщо ви відпочиваєте на природі. Тож будьте обережними. Ви в Німеччині, і тут дуже багато різних штрафів. Якщо відео було вам цікаво, не забувайте поставити лайк та підписатися на канал для того, щоб не пропускати наступні відео. З вами була Євгенія, це канал «Німецька в кулуарах». До назу-, до наступних зустрічей!